Слава Богу! Маємо дуже гарний час і можливість прекрасну. Ми всі разом тут, в Домі Божому. І я думаю, що ще деякі елементи вони нам нагадують, що прошлу неділю в нас було особливе свято. І ще в нас на думках є ця тема, вона тема вдячності. Да? Я також хотів би проповідувати саме на цю тему. І темою моєї проповіді буде вдячне серце. Я хотів би такий короткий експеримент, якби зробити і для себе, і для кожного з вас, тому що дослідження вони говорять, що людина, вона сприймає інформацію, відсотково, взагалі, да? Я думаю, що ви погодитесь, що ми ніколи не можемо запам'ятати все повністю, те, що ми десь бачили чи чули. Але якщо ми щось чуємо, то ми запам'ятовуємо там на скількись відсотків. Коли ми це бачимо, ми запам'ятовуємо чуть-чуть більше. Коли ми це там ще якось говоримо, то ми ще комусь другому розказуємо, ми ще надовше запам'ятовуємо цю інформацію. І я приготував звичайну проповідь, але я просто підготував декілька таких слайдів, щоб з основними думками проповіді, щоб воно, можливо, краще запам'яталося для всіх нас і було нам на пам'ять. Якщо можна, то включіть, будь ласка. Вдячне серце. Я би хотів запитати, зразу почати проповідь запитання, і таке, щоб ми поставили кожен для себе сам, чи можливо зберегти вдячним своє серце у важких обставинах? Я думаю, що не треба відповідати на це запитання, але це запитання, воно і так вже дуже гостро стоїть в кожного із нас. Я думаю, ми про це думаємо, правда? І я думаю, що ви погодитеся, що, напевно, вдячність, вона в якійсь мірі дуже сильно залежить від того, чим наповнене наше серце. Це не секрет, правда, того, що наповняє наше серце, це воно і на наших устах, воно в наших думках. І тому, можливо, якщо, я думаю, що можна провести таку паралель, що коли ми зустрічаємо людину, яка невдячна, якби вдячність вона взагалі буває різною, правда? Де коли люди можуть і подякувати, але ти розумієш, що ця подяка, вона зовсім не подяка, правда? І А деколи люди можуть і не подякувати, але її поведінка цієї людини, там, можливо, вона не сказала саме слово «дякую», але її поведінка, її погляд, просто сама її єство, воно вдячне. І я думаю, що от якби вдячне серце – це не завжди про слова. Вдячне серце – це не завжди про те, що я говорю, який я створюю якби такий, можна сказати, фасад. А вдячне серце – це про те, як я живу. Отже, чи можливо зберігати вдячним своє серце у важких обставинах? Переключіть, будь ласка, далі. Місце, яке я хотів би, щоб ми зараз прочитали разом всі, це Притчі, 4 розділ, 23 вірш. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Слово Боже, я думаю, що це місце, воно дуже знайоме для нас всіх, і воно саме зображає про те, наскільки є важливим наше серце. Наше серце, Слово Боже, воно розкриває нам і говорить, що наше серце – це є джерело, джерело життя. І воно закликає, що над усе, що лише стережеться. Дуже часто, я думаю, що ми з вами недооцінюємо того, наскільки зовнішній світ, він має вплив на нас. І інколи ми навіть не помічаємо того, як ми міняємося з вами. Тому що ми спілкуємося з якимись людьми, тому що ми сприймаємо якусь інформацію, тому що ми чимось наповняємо своє серце. І деколи наше серце, воно вже змінюється. Деколи наше серце, воно, на жаль, воно стає грубим. Деколи наше серце, воно стає черствим, воно, тому що на нього впливає світ. І на нього впливає життя, на нього впливають обставини. Але Слово Боже, воно говорить, що просто над усе, що лише стережеться. Над усе, що лише людина може зберігати, що лише людина може охороняти. Над усе це має стерегтися моє і ваше серце. Це найголовніше, це найцінніше, це найбільша цінність нашого життя. І давайте наступний. І все-таки вдячність – це є нелегко. Особливо, знаєте, легко можна бути вдячним, коли обставини, вони заставляють тебе бути вдячним. Коли тобі щось дарують, коли щось приємне в твоєму житті відбувається. Але коли в твоєму житті відбуваються якісь важкі речі, коли в твоєму житті відбувається щось неприємне, якісь випробування. Вдячність – це взагалі таке слово неестественно, да, в цей момент. Ну, в цей час вдячність це не можна так, якби серце, воно не реагує так. Тому що ти можеш відчувати щось зовсім інше. Але наступне речення, воно говорить про те, що відчуття вдячності, відчувати вдячність і бути вдячним – це різне. Ви знаєте, я колись почув цю думку, і я погоджуюся з цією думкою. Дуже часто ми люди, якби ми не вміємо приборкувати свої емоції. Хто вміє приборкувати свої емоції? Я сам, ну, я думаю, що кожен із нас, він погодиться, що дуже часто наші емоції, вони просто не підвладні нам. І ми не можемо заставити себе щось відчувати. Але ми можемо заставити себе по-іншому реагувати на цю річ. І деколи ми думаємо, що ми не зможемо заставити себе бути там, коли щось тебе, коли ти хочеш гніватися, да? Ну, ти не можеш деколи приборкати цей гнів. Коли щось навпаки тебе смішить, деколи ти не можеш і сміх зупинити, тому що така ситуація, це є реакція, це є емоція. Але вдячне серце, я думаю, що ви погодитеся, що це не завжди те, що я відчуваю. Деколи людина, вона може відчувати і смуту, але вона може дякувати смуток, але вона може дякувати за це Богові. І тому я хотів би, щоб ми запам'ятали цю думку, що відчувати вдячність і бути вдячним – це різні речі. Деколи в нашому житті приходиться відчувати неприємні речі. Деколи нам приходиться переживати щось таке, що випробовує нас. Деколи нам приходиться проходити через якісь випробування. І в цей час, можливо, в нас будуть емоції, які треба приборкати. Але навпаки, ми повинні в той час все рівно залишитися вдячними. Давайте наступний слайд. Коли в житті трапляється лихо, вдячне серце дає нам можливість дивитися на життя у всій його повноті, а не бути розчарованим тимчасовими обставинами. Ми всі пам'ятаємо, дуже також важлива думка, те, що випробування – це просто якийсь тимчасовий період. Погана ситуація, даже, можливо, ця ситуація, в якій ми зараз живемо з нами, це період нашого життя. Це всього-навсього якийсь період.
Це там, можливо, рік, можливо, це день, можливо, ще. Випробування – це завжди період. Але вдячне серце, воно допомагає нам дивитися на життя не з точки зору цього періоду. Дуже часто люди, ми можемо реагувати так, що щось трапилося в моєму житті, можливо, це навіть якась дрібничка, але вона мене так розстроює, що я просто не можу знайти ніякої вдячності в своєму серці. Це дуже велика проблема. Треба перевірити своє серце. Моє серце, воно невдячне. Тому що в нашому житті є періоди, є різні періоди. Є періоди, коли випробування приходять в наше життя. Але є періоди, коли ми дивимося на своє життя з відрізку цілого свого життя, то це допомагає нам побачити, що в нашому житті є дуже багато Божих милостей. В нашому житті є дуже багато Божого втручання, Божого благословіння і дуже великих, щасливих і гарних днів. І я хотів би, щоб ми зараз згадали про Йосипа. Мені дуже подобається одне місце, я хочу його нагадати, я його прочитаю просто. «І був Господь з Йосипом», це Буття 39 розділ, 2 вірш, «а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина». 39 розділ, можливо, якщо ви захочете, ви прочитаєте цю історію. Саме що якби особливе в цій історії те, що цей вірш, він розказує про Йосипа, який тільки потрапив в полон. Тобто його тільки недавно продали брати. Вони викрали його, вони продали його в рабство. І він потрапляє в дім єгипетського пана, він просто раб. Але це місце, воно говорить, що Бог був з Йосипом. Бог, він був з Йосипом. І Йосип, він став людиною, він був людиною, яка має щастя. Здається, Йосипе, звідки в тебе причина радіти? Звідки в тебе причина відчувати щастя? Як ти можеш бути щасливим, коли ти в такому стані? Ще недавно ти був улюбленим сином, твій батько, він був дуже заможній, в тебе все було, в тебе була перспектива, в тебе було як жити далі. А що тепер? Але ми бачимо, що ці обставини, навіть дуже складні обставини його життя, вони не повпливали на нього, і його серце, воно залишилося вдячним. Його серце, воно залишилось таким, яке сприймало, що це Божий план, що це Божа робота в його житті, і що це Бог Просто Бог був з ним, і від цього Йосип, він був людиною, яка щаслива. Дорогі брати і сестри, нехай цей приклад Йосипа, він просто залишиться для нас. Нехай він допоможе нам в самих складних обставинах нашого життя пам'ятати, що є дуже важливі речі, які ніхто не може забрати. Є дуже важливі такі характеристики. Ми діти Божі. Бог, Він завжди з нами, Бог ніколи Він не залишає нас. І тому в нас є причини для того, щоб бути вдячними, для того, щоб бути щасливими. Давайте наступний слайд. І це місце, Псалом, 3 розділ, 6 вірш. І він говорить, це місце і Слово Боже, воно говорить таке до нас. «Пізнавай Його, тобто Бога, на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки». Дуже важливо нам пам'ятати, коли ми проходимо важкі моменти свого життя, що це також дорога, в якій Бог іде поряд зі мною. Деколи нам хочеться, правда, деколи ми думаємо, що Бог, коли Він з нами, то значить в нас все саме краще в житті. Коли Бог з нами, значить я в цей момент самий щасливий чоловік, значить в цей момент моя сім'я здорова, всі близькі навколо мене, я все маю, тому що Бог зі мною. Але це місце Слова Божого говорить, що ти повинен пізнавати. Я і ви, ми повинні пізнавати, і просто на кожній дорозі своїй ми повинні знайти Бога. Можливо, навіть в мене зараз дорога випробування. Можливо, зараз я йду дорогою, де Бог, Він випробовує мене. Можливо, я йду таким шляхом, але і на цьому шляхові Бог, Він є поряд зі мною. Це біблійна істина, і вона говорить про це, що на кожній моїй дорозі, на кожному моєму шляху Бог, Він іде поряд зі мною. Дорогі брати і сестри, давайте це пам'ятати і пізнавати Його на всіх дорогах своїх. Хай Бог благословить. І наступний слайд, декілька таких порад, як зберегти вдячним своє серце, коли ми проходимо саме ці випробування, коли в нашому житті відбувається якась важка річ. Якби це речі, які повинні повпливати на наше усвідомлення. Перше, про що ми повинні задуматися, це те, які Божі милості явлені мені у складних обставинах, у цих складних обставинах. В кожній складній обставині Бог, Він обов'язково, Він не залишає своїх дітей. І Він все рівно, Його рука милуюча, вона проявляється. Ми з вами чули багато свідоцтв і прикладів того, як люди, вони розказують, що так, їм прийшлося бігти, втікати там, наприклад, з свого міста. Так, їм прийшлося щось втратити. Але навіть у цих речах вони бачили Божу милість. Навіть в цей час вони бачили руку Божу, яка зберігала.
Друга така думка, які уроки отримав я під час цього, що відбувалося в моєму житті. Бог, дуже часто ми хочемо, щоб Бог він навчав нас просто, знаєте, ну якби, коли ми читаємо Біблію, там, чи, можливо, коли ми слухаємо чиюсь проповідь. Це також Бог вчить нас, звичайно. Але деколи Бог він вчить нас і ситуаціями нашого життя, навіть складними ситуаціями нашого життя. Деколи Бог, Він стукає до нашого серця, і Він торкається нас, і Він міняє в цей час мене, вас, коли в моєму житті відбуваються якісь трудні ситуації. І третє, чи можу я знайти щось, за що бути вдячним у тому, що зі мною трапилося? Знаєте, цей третій пункт, він, напевно, самий важкий, але без нього, мені здається, що взагалі випробування, якщо ми не знаходимо це щось, випробування, вони в нашому християнському житті втрачають сенс. Для мене дуже великий приклад – це історія нашої сім'ї, історія моїх батьків, коли їм було по 26-27 років, в їхній сім'ї, в них народився син, це мій брат Вітя. І це була річ, яку дуже важко зрозуміти. Можливо, ми ще досі це до кінця не розуміємо, але дитина, можливо, хтось не знає, він інвалід першої групи, психічно хворий, хвороба Дауна, синдром Дауна. І здається, людині зрозуміти, чому так стається, це дуже важко. Але ми, як християни, ми повинні в будь-якій ситуації свого життя знайти це щось, за що я повинен дякувати Богові. Знайти це щось, за що я маю бути вдячним. І я ніколи не забуду слова свого батька, він сказав, що через те, що в нашій сім'ї є Вітя, я навчився розуміти людей, які також нуждаються в догляді, які нуждаються в допомозі, які нуждаються в тому, щоб їм помагали хтось. Тобто, інвалідів, ви зрозуміли. І деколи, можливо, це болісно, деколи, можливо, це важкий, якби, якийсь такий етап, і навіть, може, не етап, це дуже довгий період може бути нашого життя. Але це щось, воно є, воно міняє вас, воно міняє мене, і ми повинні за це дякувати Богові, тому що воно відкриває нові двері нам, воно навчить нас по-іншому дивитися на світ, воно вчить нас по-іншому реагувати на щось. Давайте наступний слайд. І дві таких практичних поради.
які хотілося би, щоб ми запам'ятали для себе. Щоденне практикування молитов подяки Богу. Я думаю, що це річ, яка дуже сильно міняє нас, тому що коли ми не дякуємо, дуже часто, знаєте, я от сам себе деколи так ловлю на думки, коли хтось каже, за що ти хочеш зараз подякувати Богу? У нас колись так на групках ми дуже часто говорили, там брати, друзі, там ми тут зібрались, давайте кожен скаже якусь подяку. І буває, що ти прожив тиждень, і ти тут починаєш згадувати, так, а що ж? І ти, коли починаєш згадувати, ти коли починаєш думати, насправді ж є за що подякувати. Насправді є, насправді кожен день відбуваються якісь речі, за які треба дякувати, за які хочеться дякувати. Але дуже часто наша подяка, вона звучить так, що Боже, дякую тобі, дякую, Боже, що ти мене зберіг, там, ну, загальні фрази. Але нехай просто, я найперше це для себе говорю і також для всіх вас, нехай просто ця практика, вона буде в нас, що кожен день, коли ми просто щоденно, кожної молитви ми стаємо і ми вдумливо, ми згадуємо і ми дякуємо Богові, ми дякуємо за те, що відбувалося в моєму і вашому житті. І саме ця молитва, вона буде міняти ваше і моє серце. Вона буде міняти, вона буде робити його вдячним. Тому що ми будемо розуміти, що насправді є за що дякувати Богові, є за що дякувати Богові. І хай Бог допоможе. І друга річ – це, звичайно, культура вдячності. Дуже часто ми колись одного разу чув таку фразу, що дуже добре, якби всі християни, якби всі люди були християнами. Але продовження цієї фрази звучало так, а ще б краще, якби всі християни були людьми. Це, ну, звичайно, така, напевно, дуже поганий приклад, правда? Але він говорить про те, що деколи ми, як християни, але ми не вміємо навіть з ближніми своїми поводитися. Ми не вміємо з якимись іншими людьми поводитися. Деколи ми, можливо, можемо навіть щось і благословляти когось, але так благословити, що цей брат чи сестра, вона думає, ну, що я тепер маю робити з цим всім? Але хай просто Бог навчить кожного із нас, він бути цими людьми, такими справді, які вони мають цю культуру вдячності. От як ми говорили, це вдячне серце, воно не завжди в словах. Вдячне серце це не завжди, знаєте, воно мусить там звучати слово «дякую», там ще якісь гарні слова. Але це сама наша поведінка, це саме, які ми люди. І коли ми спілкуємося з кимось, коли ми щось робимо, коли ми говоримо, чи ще щось ми робимо, люди вони бачать, вони бачать, що це інші люди. В них це люди з іншим серцем, це люди з вдячним серцем, це люди з серцем, наповненим любові. Не дивлячись на те, які обставини зараз в нашому житті, не дивлячись на те, через що, можливо, я проходжу. Але хай Бог допоможе кожному із нас завжди залишитися вдячними. Нехай допоможе Бог, щоб ми за все йому дякували.
Давайте ми встанемо зараз, буде молитва і подякуємо Богу.